Найпопулярніші причини блокувань магазинів на Etsy у дві тисячі двадцять третьому році. Всього я нарахував п'ятнадцять причин. Є три види блокувань: призупинка магазину, деактивація та вимкнення магазину з загального пошуку. Отже, які ж це причини? Перша. Через продаж заборонених товарів. Сюди можна віднести нюд-контент чи зброю. Детальніший список ви можете дізнатись в політиках Etsy. Друга причина – блокування через поганий сервіс. Велика кількість кейсів, поганих відгуків, невчасні відправки товарів вашим покупцям можуть привести до втрати магазину назавжди. Третя. Через помилки при реєстрації. Причиною можуть стати різні локації магазину та продавця або невірні завантажені документи, що підтверджують вашу особистість чи платіжні дані. Четверта. Блокування через використання інформації, яка була додана не раніше закритий шоп. Це може бути банківський рахунок, фото чи опис. Підписуйтесь на мій YouTube канал та мій Instagram і пишіть мені в Директ слово «блокування». Я надішлю вам чек-лист, де ви знайдете ще одинадцять причин блокувань та важливі рекомендації щодо розблокування Etsy магазину. Побачимось!